Почалася велика ревізія по відношенню до України і політики Зеленського. Команда Зеленського весь час змішувала Порошенка з лайном, називаючи його Лай... Вальцманом. Зараз, по суті, Зеленський втратив двопартійну підтримку. Це наслідок того, що ставка робилася на перемогу демократів. По суті, зараз про долю України говорять без самої України. Вітаю, друзі! Назвав це відео «Американський провал Зеленського». І як ми спостерігаємо на наших очах, Володимир Зеленський після дзвінка привітального Трампові, по суті, провис у міжчассі, оскільки генерал Кіт Келлог не їде до України. Обіцялася також делегація двопартійна конгресменів. Найближчим часом вони теж не проявляються. Приїзд Кіта Келлога після інавгурації також не проглядається. Очевидно, рано чи пізно він з'явиться у Києві, але в цей час американські чиновники, починаючи із е, е, Марко Рубіо і закінчуючи Кешем Пателем, всі говорять про те, що треба переглядати повністю український кейс по витратах. Марко Рубіо взагалі зупинив діяльність ю ес ей ді і ті програми, це Агентство міжнародного розвитку американське. До речі, саме це агентство е, постачало Україні десь під, під близько ста газогенераторних станцій, які Міністерство енергетики і місцеві влади в Україні чомусь тупо ігнорували і не піс-, не поспішали інсталювати, щоб мати альтернативне джерело енергії, що страшно вибішувало людей в Сполучених Штатах. Після поїздки делегації е, на чолі з Єрмаком з метою встановити нові стосунки із, з командою Трампа, очевидно, що зовсім не заладилися справи, тобто ще з самим Зеленським якось комунікація триває, причому дуже дивна, е, е, абсолютно дивна ситуація, коли Після поїздки Єрмака, по суті, комунікація тільки з Зеленським відбувається. Ну, щось, якісь ще паралельні контакти відбуваються, але, як ми бачимо, почалася велика ревізія по відношенню до України і політики Зеленського. Зеленський в цій ситуації, коли пахне смаленим, не забуває говорити про ядерну зброю. Починає навіть педалювати на те, що Україна от віддала ядерну зброю, дайте нам щось взамін. Але давати Зеленському чи Україні – оце ще питання. От послухайте.
Говорили про Будапештський меморандум, і він чув мою позицію. Моя позиція, напевно, вона відрізняється від а, а, лояльності до деяких а, кроків. Я вважаю, що а, так не можна було а, поступати ні з Україною, ні з Європою, чесно. Тому що Україна віддавала а, ядерну зброю. Я не претендую на те, що треба було віддавати або не треба. На мою думку, не треба, судячи з того, що на нас напали. Але навіть якщо ви вирішили, або Америка, політика Америки на той час і Росії, вони були об'єднані в цьому і примусили а, Україну віддавати ядерну зброю, то я вважаю, що це просто були, ну, просто як мінімум небезпечно а, поміняти ні на що це. Треба було а, міняти на реальні гарантії безпеки. А тоді це було тільки НАТО. І якщо чесно, і сьогодні це тільки НАТО.
Тобто в цій ситуації, коли Зеленський починає педалювати на ядерну зброю, зрозуміло, що в нього є певна розгубленість, і він хоче нагадати про себе. Це так, як Путін за всякої дурної ситуації махає ядерною зброєю і кричить: «Щас всіх порішаю». Весь, весь мір в труху. <clears throat> Зеленський в цій ситуації по-путінськи починає кричати, що в нас відібрали ядерну зброю, дайте нам щось інакше. Ну добре, дайте. Але давайте проаналізуємо, що ж все-таки зараз діється на е, американському напрямку. Бо, знаєте, про двопартійну підтримку ми згадуємо дуже е, голосно, але в минулому часі, після поїздки е, делегації на чолі із Єрмаком для встановлення контактів з новою командою Трампа, якось так неохайно вийшло зустрітися з Салліваном. Дві заявлені зустрічі Зеленського із Байденом не відбулися, оскільки, ну, були вагомі причини. Байден не приїхав спочатку до Берліна, потім не приїхав до Італії. Ну і якось так функціонери е, «Слуги народу» і Банкової поводяться, що е, Демпартія – це вже минуле, ну тобто вони похоронили контакти.
Як відомо, Європейська солідарність є партнером республіканської партії, але що треба нагадати? Що Зеленський нашкодив е, сам собі, не е, запустивши Порошенка з делегацією на е, конвенцію республіканської партії. Ну, не міг же Порошенко працювати тільки на себе на, на цьому конвенті. Ми спостерігаємо, що остання, до речі, конференція Демократичного Союзу міжнародного закінчилася для Порошенка досить вдало, тому що він переговорив із багатьма членами команди е, Трампа, зокрема з безпековим радником Вальцем. Згадайте, це от яка іронія долі. Команда Зеленського весь час змішувала Порошенка з лайном, називаючи його Лай... Вальцманом. І тепер умовний Вальцман, який зовсім не Вальцман, зустрічається з Вальцем. І вони розмовляють як рівні з рівним, бо е, цей безпековий радник – це із таких, ну, бульдогів республіканців. А республіканці, вони дуже цінують якраз оці міжпартійні стосунки. І треба нагадати, що українська діаспора більше ста років дружить в основному то із республіканською партією, стара діаспора. Це нова діаспора дружить з демократами більше, бо багато представників нової діаспори дійсно селяться переважно в демократичній, четверта хвиля селиться переважно в демократичних штатах. Так що от така от історія. Тобто зараз, по суті, Зеленський втратив двопартійну підтримку, і е, ну, це наслідок того, що ставка робилася на перемогу демократів. Тобто вони всіляко свого часу ржали е, і там тикали пальцями, що Порошенко і його команда зробила ставку е, на Хіларі Клінтон. Ні, не робилася ставка. Тоді просто посла не допустили в штаб е, Трампа, е, тому що український посол е, Валерій Чалий, він всіляко намагався балансувати. Він, він людина досить, ну, досвідчена і, скажімо так, дипломатична по-справжньому. Тобто йому всіляко перешкоджали на шляху до контактів із командою Трампа ще під час першої каденції. І тоді якраз політтехнологам Трампа Вдалося виставити Україну як, ну, інвестора в перемогу Хіларі Клінтон. Ну, зараз ситуація, до речі, дивним чином обернулася, тому що команда Зеленського точно влипла із тим, що, ну, і інших людей не пустила на, для того, щоб Україна якось, ну, була присутня в перших лавах партнерів США. Тобто мається на увазі Європейську солідарність і Порошенка. І сама в силу міжпартійних стосунків туди, ну, наблизитись не може. І от тепер що ми маємо? По суті, два з половиною місяці є сповзання, так би мовити, з вершини. Тобто за ці два з половиною місяці можливості Зеленського на шляху посилення контактів між командою Трампа слабнуть. Команда Трампа суттєво ревізує стосунки з Україною і швидше за все після призначення Кеша Пателя почнеться розслідування по фінансах. До речі, там багато є прихильників, до речі, у, і не лише МАГА, а і такі класичні республіканці хотіли б остаточно розставити всі акценти по витратах України. Адже саме республіканці свого часу вимагали від Джозефа Байдена план перемоги в Україні. Тобто потратити так гроші американських платників податків, щоб мати результат, а не мати процес безкінечний. В цьому плані Байден не здався, так би мовити. Отже, що ми маємо? Питання війни за двадцять чотири години, потім за сто днів. Ми вийшли на, на ситуацію, коли, по суті, зараз про долю України говорять без самої України. Далі. Інаугурація Трампа, під час, ну, при підготовці до якої Трамп якось так казав, що треба б Зеленського запросити і тому подібне. Нічого подібного не трапилося. Були запрошені Джорджа Мелоні, був Хав'єр Мілей, президент Аргентини, запрошений. Щось дивне трапилось з Орбаном, що він там якось так не цей, ну, не засвітився. Ну, але разом з тим і, по суті, друга особа з Китаю була, тобто зовсім з іншого табору. А Україна ж, ну, так, <laughs> з такого проамериканського табору, що далі нікуди. Тому от е, така дивна історія, що зараз це вже, ну, такий перший підсумок перших тижнів, але <clears throat> найгірша для нас ситуація складається таким чином, що якщо дійсно готується зустріч Трампа з Путіним, хоча мені здається, що Путін наламає до того часу дров і ніякої зустрічі не буде. Взагалі-то Трамп діє так, що тобі треба, ти приходь і проси. І те, як заверещав зараз небезвідомий Рябков, А Рябков почав репетувати, що от не дзвоніть, не дзвоніть Трамп Владимиру Владимировичу, не дзвоніть, що-то, що-то вони біженцями <coughs> своїми займаються, а не <coughs> важливою справою дзвінком до Путіна. Тобто Трамп розігрує сценарій, в якому, звичайно, що про Україну буде говоритися дуже багато, бо Україна є все-таки жертвою російської агресії, але разом з тим складається враження, що ну, Путін за спиною Зеленського встигне, е, так би мовити, понав'язувати таку кількість різних сценаріїв е, Трампові, що Трамп може і врахувати це як за свою перемогу, і найгірше, що Україна буде поставлена перед фактом, що це перемога. То ви повинні прийняти це як свою перемогу. Ну, я собі не уявляю, чи, чи буде тоді Зеленський взагалі потрібен українцям після цього. Ну, от, власне, по темі, по переліку провалів е, на напрямку американському я пройшовся. Але що може, що можна зараз було б вчинити? Треба було б все-таки відіграти таку багаторівневу комунікацію з американцями. Мені здалося цілком раціональною поїздка військових на економічну конференцію в Давос. І багато представників лідерів країн отримали образ українсько-російської війни з вуст самих військових. Мені здається, що це той козир, який треба було б використати, а ще спробувати зараз побудувати від якоїсь, якщо Зеленський про щось мріє, то хай зміщує свою партію в лівіше трошки від центру і пробує налагоджувати партнерство з демократами, якщо демократам захочеться мати із Зеленським взагалі і з його партією будь-які контакти. Мені здається, що так як він ну, зовсім по-хамськи повівся в останні місяці із демократами, навряд чи захочеться демократам дружити із Зеленським, з його партією. Тим більше, що якщо врахувати, що Арахамія там пробував встановити контакти для е, слуг із Компартією Китаю, і навіть делегацію на чолі з Оленою Зеленською возили на сторіччя Компартії Китаю, то навряд чи американцям захочеться дуже мати справу із такою партією. Тому раціонально було б, звичайно, в нинішній ситуації, коли вже е, такий ланцюг провалів, Коли, до речі, по Міністерству оборони досить жорстко пройшлися дипломати Великої Сімки, натякнувши, що все може бути взагалі в напрямку фінансування програм спільних, може бути призупинка. Тому ну, дипломати висловлюються дипломатично, але між рядками, по-моєму, в Умерова все прочитали правильно, тільки діятимуть всупереч здоровому глузду. А хотілося б, щоб все-таки, якщо Зеленський порятунок себе і свого оточення поставив вище порятунку країни, то справа ця, ну, дуже погана. А якщо він все-таки думає про країну, то йому варто було б повернутися, мабуть, дуже швидко до ідеї створення якогось уряду національного порятунку. Але не схоже на те, що е, такий уряд можна вже створити, бо всередині слуг почалася якась дуже жорстка гризня. Дуже жорстка. Е, керівник Головного управління розвідки Буданов мав зустріч у Верховній Раді зі слугами, довірчу розмову, деталі якої через дві години випливли в ефір, ну не в ефір, а в публікацію, по-моєму, на «Українській правді». І що спричинило таке якесь відчуття того, що ну все, там нема ніякої єдності, це бардак, розгардіяж, злив інформації наліво і направо. Тобто це ситуація, коли партнери точно Зеленському довіряти особливо не можуть. Отака невесела ситуація.